Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Так, друзі, ну і на черзі суперчутлива тема. І ми її анонсували. Сподіваємося, що ви вже зібралися біля екранів, тому що сподіваємося, що вам трохи стане зрозумілішим нові нововведення. Отже, в Україні хочуть запровадити валютний податок. У Мінфіні розробляють вже законопроєкт про 10% від мита на купівлю валюти для імпорту товарів і послуг. Ініціативу вже підтримали в Нацбанку. За даними НБУ, у червні цього року експорт товарів зменшився на майже 40%, а імпорт виріс майже в 9%. Тому в уряді ухвалили рішення і стримати імпортерів, які є активними гравцями валютного ринку. Вони збільшують попит на валюту, а відповідно впливають на коливання ринкового курсу. Хто виграє від податку на валютні операції, як він позначиться на цінах і чи стримає цей крок курс валют від чергового здорожчання? З'ясуємо з економістом, інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Він у студії «Сніданку». Вам доброго ранку.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Спасибі, пане Сергію. Ну, давайте розберемося перед тим, як перейти безпосередньо до справи, щоб ви нам все розтлумачили звичайним громадянам, які не розбираються в економіці особливо і фінансах, але доступною мовою можемо зрозуміти. Тож, чи підвищить екстра мито вартість абсолютно усіх імпортних товарів на десяту частину? Питання. Давайте спершу подивимося матеріал наш, а потім його розтлумачимо.
Підвищити попит на вітчизняні товари та послуги, знизити популярність імпорту, зміцнити гривню. Саме це мають на меті народні депутати та урядовці, які обговорюють запровадження нового 10-відсоткового мита на весь імпорт. На заяви можновладців одразу відреагували економісти.
Це абсолютно протилежна реакція на ту, яка мала би бути в умовах економічної кризи.
Фахівці аргументують по порядку. Наприклад, значну частину українського продукту виробляти зараз просто неможливо через війну. Прогалини на полицях закрили імпортом. Що ж тоді збирається популяризувати в уряді?
Звичайно, частина підприємств змогли перенести своє виробництво в більш безпечні місця відносно в центральну і західну Україну, але все-таки дуже багато українських виробництв або попали під тимчасову окупацію, або не можуть тепер здійснювати свою діяльність.
Також від запровадження нового мита можуть зрости ціни на величезну кількість товарів та послуг, які і без того дорожчають через інфляцію.
Перш за все, це пальне, яке вже 100% практично імпортне, а від нього, як ви розумієте, йде ланцюг собівартості для всіх, і для виробників, і ланцюг витрат, збільшення витрат для громадян.
У нас є дуже великий імпорт, який називається обладнання і техніка.
І наостанок чергове підвищення податків може призвести до того, що економіка заховається у тінь.
В економіці так не відбувається. Якщо ви піднімаєте податок, зворотня йде реакція від виробників і від споживачів, а це призводить до зменшення податкової бази, з якої ці підвищені податки уряд хоче збирати. Тобто йде тінізація економіки.
Заспокоювати українців взялись урядовці. Мовляв, зараз навіть не зрозуміло, яким чином можуть запровадити нове мито. Чи то буде як військовий збір, чи то податок на купівлю валюти для подальшої закупки імпортних товарів та послуг, та й термін інновації поки не озвучують.
Розбираємося далі. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, економіст студії «Сніданку». Ще раз вітаємо вас. Ви таку фразу перед цим сказали. Люди, що ти там спитали?
Це добре? Я запитала, це добре чи погано?
<laughs> І тут...
Це правильно і погано. Це правильно, погане рішення.
Це контрміри від уряду, так?
А розкажіть, чому правильно в стані війни і чому погано для нас?
Да? Угу.
Дивіться, ключове зараз в стані війни для нас зберегти базу, макрофінансову стабільність. Бо якщо ця база зруйнована, все. Да? Ми зараз кажемо, ой, ціни виросли на 10%. Виросли дуже неприємно. Але якщо у вас зруйнований фундамент, зруйнована макрофінансова стабільність,
Поясніть глядачам, макрофінансова стабільність – це що?
ну, дивіться, у нас зараз так чи інакше, навіть під час війни зберігається умовна валютна стабільність. Там девальвація на 15, 20, 30% ні про що насправді.
Угу. Угу.
Да? У вас працює економіка, у вас не летить гривня в 3 рази, да?
Угу.
У вас дефіцит бюджету величезний, але контрольований і трошки лише додруковує Національний банк. А якщо ви втратили цю стабільність, то ваш шалтай-болтай, от ви кажете, давайте побудуємо будинок, от це питання, давайте покрасимо стіни в синій колір. Прекрасно, чудово. Ми можемо сперечатися, синій чи зелений, да? І казати, синій колір – це погано, да? Давайте зелений, він заспокоює. Але якщо у вас нема фундаменту, то байдуже, яку фарбу ви будете обирати.
Угу.
Те саме і тут. Цей податок – це погане рішення. Звісно, що в нормальній економіці сказали, ні, це неправильно вводити цей податок. Але він спрямований на що? На підтримку макрофінансової стабільності.
Угу.
Це важке слово, але що їй загрожує? Неконтрольована девальвація гривні. Звідки може виникнути неконтрольована девальвація гривні? Перш за все, ви казали вже в сюжеті до цього, не до цього типу економіста, коли імпорт зростає, а експорт впав. Різниця між експортом і імпортом – це та дірка, яку треба перекривати.
Угу.
Бо ми набагато більше завозимо в країну, ніж продаємо. Це знову ж таки, чому експорт не росте? Порти заблоковані, все. Да? Ми не можемо експортувати, а імпортуємо ми, будь здоров. Да? Незважаючи на війну і так далі, в нас споживання дуже активне зараз.
І ця дірка екстрамитом, і вона і закривається.
Ні, вона не закриває.
Частково.
Ця дірка призводить до того. Ні, давайте, є величезна дірка, проблема. Да? Тисне на курс гривні. Національний банк витрачає резерви, є загроза, що резерви скоро закінчаться. Цей податок робить імпорт дорожчим. В результаті ми з вами купуємо імпорту менше.
Угу.
І як результат різниця зменшується. От насправді на що це переважно спрямований цей податок.
Тобто підвищуються ціни на імпортовані продукти, а вітчизняні?
А вітчизняні підвищуються менше або не підвищуються, і плюс ми просто менше споживаємо. Да?
Угу.
Ну,
Тому це, от це ж неприємно, да? Взагалі супер неприємно. Да? Вам кажуть, ви маєте менше споживати, ваша купівельна спроможність має впасти.
Ну да.
Кошмар, чого це? Да? З якого переляку?
угу.
Але тому що інакше мені буде набагато гірше. Якщо не 10%, а в 3 рази,
Добре, давайте тоді ще так. Зараз ми перейдемо, поговоримо про те, саме які групи товарів здорожчають, так? А ви кажете, якщо, наприклад, цього не зробити, що тоді буде?
тоді є загроза, що Національний банк виснажить всі свої резерви. І в один момент в нас гривня буде не 40, а 120.
Так. Оце відповідь.
І так тоді ціни зростуть не на 10%, а в 3 рази.
Угу.
І нам з вами буде набагато гірше. Прямо супер набагато гірше.
Зрозуміло. На які групи товарів може зрости ціна? Ви кажете, що на імпорт ну, може не суттєво так зрости ціна, а
Ні, суттєво на імпорт, а не суттєво на вітчизняні, да.
на вітчизняний, так.
Ну, зростає всі імпортні товари на 10%. Це природня
Так.
Угу.
історія. Зросте вартість палива, тому що паливо імпортне, через паливо воно пройде по всім вітчизняним товарам так чи інакше.
Угу.
Там не буде 10%, але зростуть ціни на все.
Угу. Ну, зрозуміло.
О, тут є допис нашої глядачки Галини Овенко. Якщо введуть 10% на імпорт, то тоді ж вже точно наступить голод. То ми живемо за рахунок імпортних товарів зараз, так чи ні? Бо вони дешевші і кращі. Це перше. А по-друге, українського виробника зараз немає, щоб він працював на повну потужність і впливав на економічні показники країни.
Дивіться, український виробник є.
Ну, тобто, ну, різниця до війни і під час війни це трошки є, да?
Різниця також є, да, але ну, дивіться, ми все рівно живемо в час війни. Це впливає на всі наші рішення, це впливає війна.
Угу.
Але чи наступить голод? Ні, ніякого голоду не наступить.
Угу.
Ну, давайте так, в нас проблема експортувати нашу їжу, да, а не тому, що
Угу.
Угу.
в нас немає їжі. Тому голоду не буде.
Фух.
Буде більш значна інфляція, да.
Угу.
Але, знову ж таки, ми обираємо між інфляцією в 30% і інфляцією в 120%. Ну, яку ми обираємо?
Ну,
Це як ліки, да? Коли ви в дитинстві хворієте, вам дають ліки, які не смачні. Да? І чим гіркіші ліки, тим вони насправді корисніші. В дитинстві так було.
Ну да, але ж вони працюють.
Да? І це ж неприємно пити оці от гіркі ліки, да? Але воно потрібно. Те саме тут. Це дуже неприємна річ, це дуже боляча річ, да, погана, да, але єдине можливо.
тут ще питання можна ну, обговорити те, що багато у нас же ж імпорту якраз таки, що стосується забезпечення військових. У нас і так волонтери бідні збирають, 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 а тепер треба буде ж, ну, і ще більше тоді витрачати коштів на збори. Тобто...
Треба буде, да, і знову ж таки, я ж кажу, це рішення погане. Але це корисне погане рішення. Тому що якщо волонтери зараз купляють щось, да, і це коштує $100. Волонтерам набагато більше доведеться збирати гривні, якщо гривня буде не 40, а 120.
Ну, так, теж правда.
Ну, чесно, ми не обираємо між...
Угу.
Нема такого, що давайте все залишимо, як було. Ну, не буде.
Угу.
Да? Поки йде війна, це тисне на економіку, це виснажує резерви. І тому треба буде постійно приймати погані рішення, які нікому не подобаються.
От ви сказали, що якщо цього не зробити, то, приміром, так, може курс там скаканути потім і 120. Ну, приміром, так. Що от з таким рішенням, що буде з курсом в найближчий час?
Дивіться, тиск, поки триває війна, зберігається, безумовно.
Угу.
Але якщо ми втримуємо макрофінансову стабільність, то цей тиск може і не вилазити в якусь девальвацію, або коли він буде вилазити, девальвація буде помірна.
Угу.
І швидкість її, головне швидкість зараз, буде мінімальною. Тому прогнозувати вам жодний притомний економіст не скаже, який курс буде на кінець року.
Угу.
Тим більше, що це хвіст виляє собакою. Якщо якийсь політик скаже, курс буде X, все, на завтра курс буде X. Бо всі скажуть, о, так X же, да?
Угу.
І швиденько-швиденько туди добіжуть.
Угу.
Тому це некоректно озвучувати будь-який курс.
Угу.
І тим більше, що курс ви можете озвучити, якщо у вас є розрахунки. Під час війни ні в кого нема розрахунків. От нема. Будь-який курс, який я назву, чи назве вам політик, буде взятий зі стелі.
Угу.
Просто так інтуїтивно бачить десь так. Але це фігня. Да, і ми це розуміємо. Тому ми маємо розуміти, тиск буде, але головне завдання, щоб цей тиск був мінімальний і швидкість зниження курсу була також мінімальна.
І ще одне нововведення ми хочемо з вами обговорити від НБУ на валютному ринку. Це нові правила продажу валют. Вони стосуються діяльності обмінників, зокрема, і Нацбанк своїми нововведеннями фактично буде повністю їх контролювати в нинішньому режимі. Це правильно чи ні?
Це в будь-якому режимі правильно, насправді, тому що в нас була така велика сіра зона, через які там схеми провадили, через які відмивання коштів робилися і так далі, і так далі. Туди руки ніколи не доходили, а зараз це стало, напевно, дуже актуально.
Угу. Угу.
І виходить Національний банк, це реформований регулятор. Да, він спочатку почистив банківську систему, і бачимо зараз результат. Да, війна, 6 місяців, один банк вмер, ну ні про що. Потім добрався до страхових компаній і зараз дійшов до обмінників. Та, там також треба регулювати, бо там дуже такий стрьомний бізнес.
Отже, ну, загалом розібралися, і, ну, найголовніше, що треба зрозуміти з ваших слів, що для того, щоб не було курсу 120, так, то ми маємо от зараз поки прийняти такі реалії, і здорожчання цін буде якесь, тому що якщо і долар підскочить, а це і пальне підскочить, це одразу всі групи товарів так само.
Ціни на товари ж вони прив'язані до того пального і...
Ну так, звичайно, логістика, пальне, так, одразу підскакує все. Ну,
Фух, ну голоду не буде, Фурса сказав. <laughs> Фурса сказав.
А тепер про позитив.
Але слухайте, а от ми зараз, у нас така нова сторінка, ми будемо робити такі огляди інформаційні, не тільки мемні інформаційні огляди Тіктоку. Ви в Тіктокі є?
Ні.
Не, але там народ теж реагує на оці коливання курсу, на економіку і так далі.
Я просто застарий, здається, для Тіктоку.
Перестаньте ви, ви що таке кажете? Шварценеггер в Тіктоку є, а що Фурса не може бути?
А, ну це ж, ну Шварценеггер, це ж Шварценеггер. Ну.
Та,
Слухай, ти знаєш, ну от бачиш, по Тіктоку, хто молодий, хто ти в Тіктоці, я теж не в Тіктоці.
Він з майбутнього.
Мені кажуть, зареєструйся, зареєструйся.
Так, Люся, я теж уже з паном Сергієм згодний, вже так не той вік. Хоча вік може бути абсолютно для всіх. Обмін валют. Ми ж туди всі йдемо, і маленькі, і великі, здорові не дуже. Бо це нас стосується. Так і Тікток.
Да, це наша національна традиція.
Спасибі. Сергій Фурса розтлумачив більш-менш і трошки підбадьорив будь-що. Ми маємо просто знати і цю інформацію, якимось чином керуватися на майбутнє. От за це і дякуємо нашому гостеві Сергію Фурса. Будемо ще чекати в нашій студії в сніданку з 1+1. Ну і вас.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.